Привіт! Ну як ви визначились сьогодні зранку, хто ви є насправді? Ви знаєте, що у багатьох східних релігіях та філософських школах вважається, що ми це більше, ніж наша свідомість та наше тіло. З іншого боку, є західна офіційна медицина, яка успішно доводить, що більшість нашої поведінки залежить від роботи нашого тіла. В епізоді номер сорок, так, шукайте цифри, ми їх добавили. Так ось, в епізоді номер сорок, де взяти дофамін, ми вже говорили про дофамін і як ви можете його отримати. Сьогодні ми хочемо розповісти вам ще про деякі прості, але дуже важливі речі про ваше тіло. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я», журнал практичних порад для реального життя. І так, поїхали. Перше. Найважливіше, що визначає наш настрій та емоції, це гормональна система. Зокрема, так звані гормони щастя, завдяки яким люди відчувають радість та інтерес до життя. Друге, якщо тіло не виробляє серотонін і дофамін, то ми не можемо оцінювати важливість подій і відчувати емоції. Третє, якщо не вистачає серотоніну, ми погано приймаємо рішення і не відчуваємо радість від життя. Четверте, свіже повітря та фізичні вправи допомагають виробляти дофамін та серотонін. Фізкультура впливає на кишечник, який бере участь у створенні серотоніну. П'яте. Якщо імітувати гарний настрій, сміятися, співати пісні, танцювати, навіть якщо не хочеться, то настрій підвищується, тому що тіло починає виробляти потрібні гормони. Шосте. Навчитися тим речам, які не дуже хочеться робити, дуже легко. Потрібно поставити те, що маєш зробити, перед тим, що хочеш отримати. Хочете на сніданок круасан і не дуже хочете віджиматися, але вам треба, тоді перед тим, як з'їсти круасан, зробіть п'ять віджимань. За місяць тіло вимагатиме від вас, щоб ви віджималися. Сьоме. Ми про це вже говорили в епізоді про дофамін, але повторимо тут. Найпростіший спосіб отримувати хороші емоції – це ставити перед собою досяжні цілі та досягати їх. Ви отримуєте позитивні емоції не від того, що робите, а від того, що нарешті це доробили. Восьме. Вкрай важливе. Запам'ятайте, кількість і баланс гормонів, що виділяються в різних ситуаціях, і є наш характер. Змінюємо гормони і змінюємо наш характер. А як змінити гормони? Для цього потрібно навчатися керувати своєю харчовою поведінкою, тому що головний постачальник гормонів нашому тілу – це кишечник. Пам'ятаєте про безсмертну фразу «Я те, що я їм»? Ось, це абсолютна правда.
Харчуйтеся правильно, посміхайтесь навіть коли не хочеться, займайтеся фізкультурою, ставте та досягайте досяжні цілі. Дякуємо за три хвилини вашої уваги, почуємось завтра. О-о-о, стоп-стоп. Маленьке прохання. Завтра закінчується голосування на Мегого. В описі епізоду є посилання на голосування. Якщо ви ще не голосували, зробіть це, будь ласка. Дякуємо заздалегідь. До завтра. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.